Ось це сумна історія про чоловіка, який взагалі звернувся до мене, тому що у нього шум у вусі. Але я почула його голос, він мені не сподобався. Я зазирнула в гортані, ось бачиш, між голосовими складками є пухлина, яка майже половину гортані перекриває. І коли я його запитала, чи турбує його взагалі голос і як давно це відбувається, він сказав, що це тому, що він палить, і це давно, вже багато років, і він ходив до лікарів, але вони сказали, що все добре. Але насправді це виявилась пухлина гортані, злоякісна, і чоловік був направлений до онколога, до хірурга, його прооперовано. На щастя, вчасно прооперовано, тому що половина гортані залишилась, але будемо сподіватися, що ці ракові клітини не з'являться там знов. Тому я наголошую, що будь-яка зміна голосу, будь-яка хрипота – це не норма. Якщо ви палите і змінюється голос, то це якісь запальні захворювання в складках голосових. І так чи інакше, постійне запалення може призвести до раку гортані. Це один з найчастіших видів раку, які з'являються у чоловіків особливо. Це рак гортані. Тому звертайте на це увагу та обов'язково проводьте ендоскопію е, гортані.